Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Напруженість тих кількох днів перед повномасштабним вторгненням важко передати на словах. Але влада намагалась всіма силами втримати спокій та врівноважені настрої, як серед депутатів, так і серед українців загалом. Ввечері 22 лютого президент Зеленський вперше за всю каденцію Ради 9-го скликання запросив на Банкову голів усіх парламентських фракцій. Розповідається в матеріалі «Української правди». Зеленський зібрав лідерів парламентських фракцій і груп, щоб спробувати їх згуртувати. Деталі тієї зустрічі досі залишились невідомими, але багато із озвученої там інформації було і залишається під грифом «таємно». Але головний наголос на тій зустрічі Зеленський зробив на створенні того, що сам він назвав оборонною коаліцією. Лідери фракції кивали і погоджувалися з президентом. Петро Порошенко зі шкіри нібито пнувся допомагати, де є потреба. Юлія Тимошенко говорила, що росіяни переважають ЗСУ чисельністю і тому потрібна мобілізація. Єдиним, хто не брав слово, був Юрій Бойко, якому дотепники з президентської команди виділили місце одразу поруч із Порошенком. Ранок 23 лютого для більшості українців не особливо відрізнявся від попередніх ранків за останні 8 років війни. Однак у Раді створена минулого вечора оборонна коаліція розсипалась, не проіснувавши й дня. Більшість опозиційних фракцій, які ще напередодні обіцяли всіляку підтримку, почали сперечатися з владою. Петро Тимошенко і «Голос» вимагали забрати з указу пункти про партії і обмеження роботи ЗМІ. І якось і немає чому й дивуватись у цьому випадку, що слова не до опозиції про цілісність і міцну підтримку дії влади не дотрималися доби. Для них неважливо була інформаційна безпека держави. Їх пріоритет був тоді збереження впливу на медіа і піар на темі ймовірної майбутньої війни. В цей час ввечері 23 лютого в Офісі президента відбулася зустріч президента Володимира Зеленського та представників українського бізнесу. Президент закликав бізнес зберігати спокій і підтримувати економіку України. На зустріч в офіс президента поспішали власники 50 найбільших компаній України. Зокрема, йшлося про Геннадія Боголюбова, Бориса Кауфмана, Галину Герегу, Андрія Ставніцера, Геннадія Корбана, Томаша Фіалу, Сергія Таруту, Бориса Колеснікова, Василя Хмельницького, Степана Івахіва, Тімченка, Олега Гороховського та багатьох інших. Спеціально на зустрічі з президентом з-за кордону прилетів Рінат Ахметов та Віктор Пінчук. Зеленський коротко виступив на камери і попросив прес-службу за двері. На мить запанувала тиша. Хтось із бізнесменів напружився через побоювання, що їх вкотре проситимуть скидатися на щось грошима. Відразу кажу, що зібрав вас не для того, щоб просити грошей. Зараз дуже важливо, щоб ви допомогли державі. Прошу вас підтримувати економіку та підтримувати свої колективи. Зі свого боку ми зробимо все можливе, щоб вирішити конфлікт дипломатичним шляхом. Ми використовуємо усі можливі канали. У цю мить Зеленський, як розповідають учасники зустрічі, пильно дивився у бік столу, де сиділи Вадим Новинський і Рінат Ахметов.
Далі Зеленський передав слово силовикам. Залужний доповідав про підготовку ЗСУ та наголошував, що армія готова до будь-якого розвитку подій. Після силовиків мікрофон увімкнув Ахметов, який виглядав знервованим і щось торочив про те, що треба зберегти людей. Серед присутніх виділялися брати Суркіси, які шепотілися між собою і сиділи практично навпроти Зеленського. Кільком своїм сусідам Суркіси тихо передали: о 4:00 ранку все почнеться, очевидно маючи на увазі наступ росіян, однак у мікрофон цього не повторили. Водночас, поки влада напружено намагалася запобігти конфлікту, результату від оборонної коаліції не було. Події 24 лютого розвивалися з неймовірною швидкістю. Після того, як рано вранці верхівка влади збиралась в кабінеті президента, прийшла черга того, щоб зібрати раду для голосування про військовий стан. Далі всі важливі рішення крутились навколо президентської ситуативки, де зібрали частину чиновників. Чи війна, чи мир, а деяким депутатам все одно хотілося дорватись до верху заради своїх амбіцій. Допоки Рада та Кабмін розплановували своє розміщення та подальшу роботу, інші депутати збирались за столом. Після цього кожен присутній отримував змогу озвучити президенту те, що вважав за потрібне. В якийсь момент зустрічі до Зеленського звернувся Порошенко. «Давайте сконцентруємося на спільній роботі на перемогу. Я рекомендую вам створити ставку Верховного головнокомандувача. Ви її очолите, а я готовий війти у неї і допомагати вам». Як завжди, із пропозиціями Порошенка депутати не розуміли, чи він щиро, чи просто намагається знайти собі місце біля керма. Зеленський особливо не відреагував на слова п'ятого президента і просто передав слово далі. Згодом він таки створив ставку, але Порошенка туди не запросив. Фактично, навіть в такий критичний для країни момент Порошенко й далі намагався отримати хоча б трохи влади, ймовірно, для власного піару та політичної вигоди. Але в чистоту його намірів, схоже, ніхто уже не вірить. І давно. Так чи інакше, країна вистояла і продовжує нищити окупантів. Слава Україні! На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.